Цьогоріч жовтень не виправдав сподівань на традиційну золоту осінь. Попри це, останні дні місяця завершуються теплою погодою.
Було більш таких похмурих днів, більш були дощові, з заморозками були дні, вітри не дуже. І, ну, не було такого класичного бабиного літа. Але все-таки кінець жовтня теплий, ясний, сонячний.
Зазвичай листопад – це похмурий місяць з малою кількістю сонця і частими дощами. Але цього року він розпочнеться з теплої та сонячної погоди.
Заморозків немає, дощів не буде. Першого-другого числа буде помірно тепла погода. Хмарність буде мінливою. Вітер західний в суботу, в неділю змінить свій напрямок на південний, п'ять-десять метрів за секунду.
першого листопада температура повітря вночі коливатиметься від плюс двох до плюс семи градусів за Цельсієм, а вдень від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти. У неділю ж термометри покажуть до шістнадцяти градусів тепла.
Так як територія області буде знаходитися ось на такій периферії антициклона, на північній периферії антициклона, центр антициклона буде знаходитися над Чорним морем, і от така антициклональна погода пануватиме впродовж суботи та неділі, початок листопада.
Ясна і тиха погода буде впродовж перших десяти днів листопада. Заморозків та снігу на найближчі два тижні синоптики не прогнозують. Ірина Цапун, Роман Орлов, телеканал Ск один.